Привіт, малята! Це знову я, Оксана. Сьогодні чудова погода, дуже сонячно і тепло. І тому я запрошую вас на прогулянку до парку. А мені в цьому допоможе мій маленький помічник. Ось він, це Кусака. Привітайтеся!
Привіт, малята! Я дуже радий вас бачити.
Він дуже добрий та веселий. І зараз ми підемо з вами до парку і все вам розкажу і покажу. Тож рушаємо разом. О, Кусака, що ти там робиш? Тобі подобаються ці жовті листочки?
Так, вони дуже гарні.
Як гарно, скільки їх багато.
Дуже багато.
Бо зараз осінь, і листочки опадають з дерев, кружляють. Подивіться, яка в нас гарна осінь.
І мені дуже подобається.
Трава зелена, а листочки жовті. А ви, малята, помітили, які зміни в природі? Яка краса! Ой, а Кусака пішов далі у парк. І що він тут побачив?
Гулі, гулі, гулі.
А ось голубів. Подивіться, скільки їх багато. Вони ходять, щось клюють, шукають насіннячко. А ви, малята, любите спостерігати за голубами? О, Кусака, ти вже тут? Я за тобою не встигаю. Що ти тут знайшов? Ой, які гарні кульбабки! На дворі осінь, а в нас в парку розквітли кульбабки. Які вони гарні, жовті та пухнасті. Це справжнє диво. Кусака, а ти що, хочеш понюхати кульбабку? Ну, понюхай.
Ой, і справді, Оксаночко, дуже хочеться, бо ці кульбабки такі гарні. Ах, як же вони пахнуть. А ви, малята, сходіть у парк та пошукайте також кульбабки. Можливо, і вам пощастить, як мені.
О, Кусака, ти вже тут? Ти також щось цікавеньке знайшов.
О, я такий голодний. Я хочу їсти. Сподіваюсь, що тут щось смачненьке, якісь ягоди або смачні грибочки.
О, скільки багато грибочків, я їх буду їсти. Ням-ням-ням, ням-ням-ням, ням-ням-ням.
Ой, Кусако, стій, не можна їх їсти. Це ж отруйні гриби. Вони небезпечні. Подивись, це ж поганки. І ви, дітки, подивіться, якщо ви знайдете такі грибочки, ні в якому разі не можна їх брати, чіпати, а особливо пробувати. Це ж отруйні гриби. Якщо ви їх з'їсте, ви можете захворіти і потрапити в лікарню, і у вас дуже-дуже буде боліти живіт. Це погані гриби, їх ні в якому разі не можна їсти.
Ой, Оксаночко, але ж я не знав, що це отруйні гриби. Я думав, що всі гриби хороші і всіх можна їсти. А тепер я буду знати і ніколи не буду пробувати ось ці незнайомі гриби. А якщо знайду, то буду обов'язково кликати дорослих. І ви, дітки, подивіться і запам'ятайте, що це отруйні гриби. Ой, Оксано, йди сюди швиденько. Я знайшов ще отруйних грибів. Подивись на них. Ось, подивись, вони заховалися під листячком.
Ой, ти це добре зробив, Кусака, що ти мене покликав. І ви, дітки, так робіть, як Кусака. Якщо ви знайшли отруйні гриби, не чіпайте їх, а покличте дорослих. Подивіться і запам'ятайте, це отруйні гриби, які ні в якому разі не можна їсти. А Кусака вже все запам'ятав. Справді, Кусака?
О, так, Оксаночко, я все дуже добре запам'ятав. І я покликав тебе одразу.
Молодець! Ну що, малята, ось така в нас вийшла прогулянка разом з Кусакою. І я думаю, що ви дізнались дуже багато нового та цікавого, і вам сподобалась наша прогулянка. А головне, що ви запам'ятали, що отруйні гриби дуже небезпечні. Їх ні в якому разі не можна чіпати і брати, а якщо знайшли, то кличте дорослих.
Це так, малята, я сьогодні дізнався, що гриби бувають не лише їстівні, а й отруйні.
Це так. А я думаю, що вам, малятам, сьогодні сподобалось, і тому я хочу з вами попрощатися. Бувайте!
І я хочу. Пока-пока, малята, до зустрічі!